відношення, влада. І цей вкид цієї ситуації в простір життя людей, да, в обставини людей життєві, це теж має місце бути. Тобто це те, що було впроваджено в життя людей. З метою чого? З метою того, щоб подивитися, яка кількість населення ще поляже штабелями від ось цієї напасті. Ось так. Тому що дивіться, дивіться, як зручно складається ситуація. Як я розумію, ліків від цієї хвороби немає. Ну, там оцих всіх, як їх називають, вакцину, цього всього, да? Симптоми максимально схожі з коронавірусом. Відповідно, навіть якщо ну, якби запалення, спалахи цього вірусу будуть розповсюджуватися і набирати шалені оберти, можна буде сказати, що це не пневмовірус, це коронавірус. І списати все на статистику коронавірусу. Вигідно, да? Прикриваємо ситуацію, умиваємо ручки. Далі, оскільки немає ніяких методів лікування, то покладаємося тільки на імунну систему, а імунна система в наші часи може страждати від будь-чого. Банально від екології, яка в нас взагалі знаходиться в жахливому стані. Відповідно, можна буде сказати, що, ну, вибачте, тут якби, ну, ми не при чому. Ми ж, ну, всі ж знають, що це не лікується, ми не маємо ніяких таких от методів ефективного лікування. Людина імунно не витримала, і організм почав якби руйнуватися.